Добрий вечір, добрий день, доброго дня. Тільки доброго дня ми не кажемо, Авраменко забороняє. Сьогодні ми тут зібралися, щоб послухати. Вибачте, що я говорю в такому песимістичному якомусь тоні, але я тільки що подивилася «Бродячих псів», і у мене була істерика, тому що Акутагава Рюноске помер. І я знала, що він помре. Притому я дізналася це ще рік тому, напевно, більше. Але мені все ще сумно. Вибачте, що ми відійшли від теми, але це подкаст. Можемо робити, що хочемо. Крім того, це взагалі-то мій подкаст. По суті, я можу робити все, що хочу, але добре, допустимо. Я стараюсь фокусуватися на якійсь одній темі, щоб, ну, типу, звучало якось більш професійно. Так, при тому ми говоримо тут про щось таке, що практично на рівні з езотерикою. <laughs> Ну, добре, допустимо, ми забудемо про цей моментик. Сьогодні ми на подкасті «Знову Містайп». До речі, треба, напевно, переназвати канал, щоб не називалось Ігор Ферумзалізо, а називалось «Знову Містайп». Але, ну, я збираюся вести ще один формат, ще не впевнена, але, можливо, він буде, тому то його. Не «Знову Містайп», але подкаст називається «Знову Містайп», і я говорю тут аж цілу хвилину. <laughs> Це по-перше. І ми тут сидимо, і ми зараз будемо говорити, розбирати, як то кажуть. Сьогодні ви на уроці української літератури і української мови. Жартую. Якась машина їде, мене це тригерить, цей звук. Так, добре. Трічки. Ми говоримо про трічок, про третю енеаграму. Так. Всі, хто не розуміють, про що я зараз, починайте дивитися з самого першого відео на моєму каналі. <laughs> Ну, по суті, це правда, це як серіал. Ви, якщо ви щось одне пропустили, то ви вже не вловите контекст, смисл, сенс, point. Ви поняли. Отже, трічки. Які в нас трічки? Третя енеаграма. Це дуже прикольні люди. Я їх дуже люблю, і я кожен раз, коли читаю опис, я аж плачу, наскільки це схоже на мене. Але проблема в тому, що я вважаю себе п'ятим енеатипом, і там точно так само опис дуже добре підходить під мене. Тому, а п'ятірка і трійка між собою несумісні. І тому я не знаю, в мене розлад особистості якийсь. Ой, не можна так казати, це ні, це якась форма ейблізму. Так що ні, робити такого я не буду. Отже, трієчка – це такі люди, Ну, трійки. Люди з третім енеатипом. Це оці самі чуваки, які роблять в один момент домашнє завдання, одночасно з цим слухають музику, одночасно з цим щось пишуть, одночасно з цим дивляться якийсь серіал, відповідають на якісь, не знаю, на що можна відповідати, на повідомлення, і вони оце в них просто мозок нагружений різними активностями. І насправді я заздрю, тому що, типу, я схожа на це, але, ну, не настільки вже. Ну, не настільки. Тому що я не можу сфокусуватися. Деколи я можу робити домашні завдання і дивитися серіал, а деколи я й не можу, типу, сфокусуватися, коли я просто читаю якийсь текст, і на фоні люди говорять, типа, так що в мене це дуже дивно виражається. І я заздрю цим людям, тому що це тупо мультифункціональні люди. Ну, це жесть круто. І, ну, коротше, ну, складається таке враження, що трійки весь час кудись поспішають, їм не вистачає часу. Боже, це такий опис про мене, ну це капець. <laughs> Ви це будете чути протягом всього цього випуску. Хочеться сказати відео. Я ще не відвикла. Трійки, вони весь час кудись спішать, ну, так здається. Їм не вистачає часу, тому що вони, ну, понятно, вони весь час роблять дуже багато всього, дуже багато справ. Вже казала, що заздрю. І вони дуже гарне враження на всіх справляють. По суті, це правда. Ну, типу, це капець. Ти робиш все. Ти займаєшся всім. Ти подобаєшся всім, відповідно. І це круто. Ну, як? Подобатись всім неможливо. Типа, це таке дуже... Ой, це суб'єктивна штука. Я копнула мусорник ногою тільки що, коли сказала ой. От, і трічки, вони також, вони не прям стараються справляти на когось враження, але так виходить, по суті. Але вони, от, допустимо, що порівняно з іншими типами, вони можуть спеціально, типу, справити на когось враження. Розумієте, про що я? Тобто вони можуть підлаштуватися, але при тому вони підлаштовуються свідомо.
От свідомо. Це не фаюзери, коротше. Фаюзери несвідомо підлаштовуються, це деколи аж лякає, чесно. Фаюзери досить підлаштовуватись, типу, реально. Ну, типу, ой, не можна таке казати, я хотіла дещо сказати. <laughs> Деколи треба зупиняти себе, тому що everything I want to do is illegal. Вибачте. Отже, і в залежності від ситуації, вони от такі експертики в справлянні на когось враження, вони можуть вдягнутися влучно, вони можуть поводитися дуже по-різному, залежно від ситуації. І, ну, коротше, просто люди тупо мультифункціональні підходять під будь-яку ситуацію. Типа, люди ідеальні для цього світу. Ну, реально. Крім того, ну, це досить логічно, трійки вони дуже продуктивні. І вони дуже, ну, такі, знаєте, роблять все суперефективно. Так, боже, я це вже третій тип підряд, і я не розказала нічого поганого про тип, оці, про енеатипи. Ну, але справді, ну, всі хороші люди. Ну, напевно. Ні, не всі хороші люди. Також в житті понад усе вони, типу, вони ставлять як пріоритет успіх, тому що для них, ну, в них дуже високі стандарти, вони дуже хочуть досягати, ну, вони такі досягатори, дуже багато досягнути в житті хочуть, ставлять мету, йдуть за цією метою, дякую. Вчителька з української мови, вона стоїть вже ззаді мене. Я просто не обертаюсь, тому що мені страшно дивитись на її погляд. Вона вже тримає дуло пістолета біля моєї голови. Будь ласка, рятуйте мене. Ставлять мету трієчки собі. І трієчки, вони, типу, вони за цією метою йдуть, дуже наполегливі люди. А потім, уявляєте, вони прийшли до цієї мети, уявляєте? І потім вони ставлять наступну і йдуть далі. А в мене тільки одна єдина мета в житті – поступити в університет, здати ЗНО. І це все робить Міністерство освіти. Чесно, Міністерство освіти додає п'ятий предмет на НМТ, я їду в Київ і підпалюю Міністерство освіти. Це пряма заява. І це не погроза, а попередження. Я сказала, що я це зроблю. Я не погрожую, я не жартую.
Тому що ви вже зробіть, що... Добре, вибачте, мені треба деактивувати цей режим людини, яка воює з Міністерством освіти, але в мене немає іншого вибору, бо я учениця в школі. Школи зараз страждають дуже сильно. Отже, трійки, вони, типу, вони ставлять цілі, потім їх досягають. І мета для них дуже така, вона здається близькою для них. Так ніби вони вже її досягли. Це оці люди, які лягають вночі і перед сном оце придумують собі сценарій і думають, що, ну, типа, ту мету, яку вони мінімум за 3 роки мають до неї дійти, так от вони думають, що вони вже до цієї мети прийшли. Ну, люди, звісно, трошечки delusional, але я їх дуже розумію. Типа, я теж так роблю, так що все, я все розумію. Добре, і, ну, трієчки такі вони трудоголіки. Вони здатні працювати цілодобово, без сну, без відпочинку. Ну, теж, брат. Насправді ні. Я дуже люблю спати. Отже, ну і трійки, вони, типу, вони здатні працювати, вони можуть дуже добре фокусуватись на чому, але при тому вони не можуть сфокусуватися. Є такий цікавий аспектик, що вони прям не можуть виконувати одну справу в один момент без ніяких інших паралельно. Тобто, ну, їм прям треба щось робити і хоча б слухати музику, ну, тому що вони не можуть сфокусуватися. Певним чином розумію, певним чином ні. <laughs> Отак. І, ну, оці люди, вони, от таке от в них прикольчик є. Вони то можуть цілодобово працювати без зупину, але їм треба ще паралельно щось робити, тому що, ну, в них мозок вибухне від такої кількості фокусації. Є таке слово? Фокусація? Фокус. Просто фокус, ну ви поняли. Зрозуміли. Înțeles. Це румунська. Далі, ну, типу, трієчки їм взагалі в стані бездіяльності важко перебувати. І вони, ну, вони як мій дід, шарите? От вони просто роблять, хоча б якісь мінімальні справи, але, ну, хоча б щось. Тому що вони по-іншому не можуть. Типу, весь час вони мають бути чимось зайняті, тому що сидіти отак і нічого не робити – це для них пекло фінського зразку. Якщо вони попадуть у пекло фінського зразку, то вони там нічим не будуть займатися, і, ну, це не буде для них насолода в житті. От що я можу сказати.
Також, ну, є такий прикольчик, що от головне бажання в трієчок взагалі в житті – це відчути себе цінним. І от в них вони такі травмовані, шарите. Це оці люди, яких в дитинстві вони мали заслужити на щось весь час. От, типу, заслужити на їжу, заслужити на ще щось. Оце такий типовий синдром відмінника люди. Отак я їх назву. Тому що вони хочуть відчути себе цінними. А як вони спосіб відчути себе цінним в їхньому випадку, це якихось багато чого досягати, багато, типу, які, ну, допустимо, оцінки ті самі. Я як людина ще, яка вчиться в школі, можу сказати про це, про оцінки, не, отак, коротше. І інша ситуація, ну, як інша ситуація, інша сторона цієї ж медалі – це от їхній страх, це не мати цінності, тобто ти нічого не досягаєш, ти нічого не робиш. І для них це найбільший страх. І я їх дуже розумію, тому що для мене, розумієте, я знаю, що оцінки нічого не означають. Але якщо я не отримую хорошої оцінки, то я не маю для себе цінності. І, ну, мені потрібно отримувати схвалення як мінімум від себе. Типу, ну так виховали мене, що мені зробити? Травмована людина, типу, без негативу, будь ласочка. Я знаю. І я не відчуваю якоїсь, типу, ненависті до людей, які мають погані оцінки. Я рада, що вони мають погані оцінки, і вони це добре сприймають. Я б дуже хотіла жити точно так само, але в мене синдром відмінниці. Дякую, що послухали мій монолог. Ну і завжди вони прагнуть бути кращими. Що дуже логічно, по суті, з того всього, що я тільки що розказала. Тому що вони і кращі, і кращі, і кращі, і потім вони обіжаються, що а чого в журналі в мене стоїть оцінка 13, блін? Ну, я знаю, що в системі немає оцінки 13, але я хочу 13. Якщо що, це карикатура, і це карикатура на мене. На мене. Не треба, будь ласочка. У мене ніколи, до речі, ну, рідко до 12 бувають. Але то таке. Далі.
Трієчки, вони у стресі переходять. Ну, от є такий прикольчик, я не знаю, чи я раніше про нього розказувала, але в енеатипів вони в стресі, або коли вони якось комфортно почуваються, оцей вайбік комфортік, вони можуть переходити трошечки, міксуватися з іншими енеатипами. І трієчки вони в стресі можуть переходити в дев'яточку, тобто вони, ну, капець почуваються дуже погано. І от вони переходять в дев'яточку. Про дев'яточку ми поговоримо якби в дев'ятому, як сказати? Коротше, в тому випуску, де ми будемо говорити про дев'ятий енеатип. Так само про шостий. Тому що у комфорті трієчки можуть певним чином поводитися як шестірочки. І про шестірочок ми поговоримо. Але, ну, не прямо вони 100% переходять. Звісно, що міксується. Ну, інакше, що втрачається особистість <laughs> в людини. От і є список життєвих переконань, я їх можу навіть зачитати. Хочеться вам це слухати? Можете послухати. Перше, моя цінність залежить від моїх досягнень. Це, по суті, те, що я вам тільки що розказала. Далі. У мене немає часу на емоції та переживання. Це такий, от в людини такий, знаєте, оця токсична мускулінність живе. Ну, навіть якщо людина жінка, оця токсична мускулінність жити може. В мене так само вона живе, я не можу від неї позбавитись. Я б дуже хотіла, але я не можу. Далі наступне. Якщо люди побачать мене справжнього, то я втрачу їхнє прийняття та захоплення. Боже, це таке Акутагава Рюноске Кіні, я капець. Ну от ви думаєте, чого я почала? А, мама дзвонить! Ви думаєте, чого я почала от цей випуск з Акутагава Рюноске? Ну тому що от. Ну, але він не трійка, в нього третє крило. Далі. Я можу навчитися всьому і досягти успіх у будь-якій справі. Ну, такі, ну, деколи це навіть доходить до рівня delusional, але насправді, типа, я реально slay. Ну, я заздрю цим людям. Ну, точніше, вони такі extremely slay, якщо ви знаєте, про що я говорю. Далі. Я не маю права на провал чи невдачу. Тобто ми бачимо таку, якщо цю загальну картину... Боже, мама дзвонить досить, будь ласка, мені треба записати. Я не маю права на... Якщо оцю загальну картину скласти, то, по суті, оці люди це Як воно? Давайте я сформулюю речення. Це, типу, люди такі трудоголіки, вони працюють заради признання як мінімум себе. Типу, суспільство також грає тут дуже велику роль, нічого не кажу про суспільство, але, типу, самий оцей найперший крок до признання – це признання від себе. От в трієчок таких. Далі, що? Я все назвала. Я все назвала. Боже, мама, будь ласка, перестань мені дзвонити. Дай я сфокусуюсь і розкажу. Доходить майже 20-та хвилина. Я з вами прощаюся. Я завжди лишаю посилання в описі під випуском і в Spotify, і в Apple подкастах, і в Ютубі. Так що слухайте, радійте життю, можете не радіти. Бути нерадим – це також нормально. Дякую вам за увагу. Слухайте менше езотерики. Слухайте... Кого там можна слухати? Не малоросів. Дякую, до побачення.